Свята у серпні. 1 числа Маковія, або у простонародді Перший Спас. Також це початок Успенського посту, Спасівки. 6 серпня Преображення, у простонародді Другий Спас. 15 число Успіння або Перша Пречиста, кінець посту. 16 серпня після Успіння або Третій Спас. 23 число День Державного прапора України. 24 серпня відзначаємо День Незалежності України. 29 числа Усікновення. 31 серпня давнє свято свічки. Більше інформації про народно-релігійні свята в моєму Telegram-каналі та в спільноті на Facebook.